Друзі, отримали продукцію. Хочу вам розповісти, для чого ж потрібен екстракт м'яти. А він дуже класно регулює роботу шлунково-кишкового тракту, зменшує нудоту і знижує газоутворення. Також м'ята усуває запалення ясен і неприємний запах із ротової порожнини. От дуже класний такий екстракт м'яти, є без спирту і без цукру у нашій компанії newlife. Звичайно, є тут і для суглобів еліксир, який зменшує запалення, допомагає сабельник, також це опорно-руховий апарат, також дуже класно для суглобів. Вон, бачите, люди дбають про себе і не тільки про свій огород, і про своє здоров'я, живокосту. Да? Будь ласка, ходіть, подорожуйте, їздіть, да? І класно відчувайте себе, почувайте дуже класно. Для судин еліксирчик, і каштан це також вени, судини. Ось бачите, і мазь для вен також, яка знімає набряки, все. І ось ще дуже багато всього іншого. Кардіофлор, їх два, да. Це от жіноча формула, кардіофлор — це для серця, підтримка, каваратакі також класно, пітон фітосвою, запалення знімає. Тобто багато ще всього. Приходьте в понеділок, чекатиму на вас, всього вам найкращого.